Всім привіт, з вами автоінструктор Роман. А ще раз відпрацюємо знак «Стоп» з іншої сторони, але поїдемо ліворуч. Так, знак «Стоп» – це у нас другорядна з обов'язковою зупинкою. Або а, до стовпа з цим знаком, або до стоп-лінії, або до таблички стоп-лінії. Я буду їхати ліворуч, в мене знак «Стоп», значить, в мене е, другорядна дорога, тут ще й напрямок головної обізначений, я поступаюся всім. З правої сторони, з лівої сторони і зустрічки. До речі, цей товариш порушник, тому що звідти може їхати лише маршрутка. Зліва, справа немає нікого, останніх пішоходів з лівої сторони проконтролював, а, тому що ті, хто зліва в мертвій зоні при лівому повороті, при правому ті, хто справа в мертвій зоні. Тож голову повертати, не просто очима дивитись, а прям башку повернути в скло і подивитися, чи немає там людей. А, це моя смуга вільна, в них запаркована, але я розумію, що вони по-другому не проїдуть, вони на півмашини їдуть по моїй смузі, тож я прижався до бордюрчику і даю їм теж змогу проїхати. Але пріоритет мій. Головна дорога, пішоходів проконтролював, порушників проконтролював, останніх пішоходів теж, їду собі. Далі, смуга то моя, але я пригальмую, щоб цей товариш виїхав. Таксисти дуже часто бувають такі наглі, їдуть собі по центру, бо вони вже дуже гарно відчувають автомобіль, тож можуть просто в наглу собі їхати. Поступайтесь, якщо ви не впевнені. Так, я буду їхати праворуч, в мене головна дорога, і нікому не поступаюсь. Прямо теж нікому. А якщо ліворуч, то зустрічки завжди. При повороті ліворуч зустрічки завжди. Проконтролював правих пішоходів, об'їзд перешкоди зробив, їду собі далі. На перехресті буду рухатися ліворуч. Поступаюся всім, зліва, справа і зустрічки. Пішоходів немає, затягую на пішоходку. Зліва машин немає, справа є зустрічка далеченька, зліва теж далеченько. До середини доїхав, завертаю кермо, лівих пішоходів проконтролював. Вроді немає, тож проїжджаю. І так, при повороті ліворуч на другорядній всім, при повороті ліворуч на головній зустрічки, при повороті ліворуч на рівнозначному перехресті перешкоді з правої зустрічки. Буду їхати прямо, у мене кінець головної, дорога другорядна, буду зліва справа поступатися. Пішоходів немає, трамваїв немає, машин ні зліва, ні справа я не бачу. Але в мене заблоковане перехрестя, тож я туди не виїжджаю.